Мабуть, це найвищий паркан в Україні. Разом із величезною, наче в старовинному замку брамою, ці захисні споруди надійно бережуть спокій власника розкішних володінь. Коштовна ділянка на озері під Києвом. Тут кілька маєтків, басейни, власний, огороджений від простих людей пляж. І важко повірити в те, що кажуть місцеві. Мовляв, все це належить не якомусь там олігарху, а простому ректору. Що він приховує за височенними мурами і хто ж цей таємничий багатій від науки? Сьогодні більше 2,5 мільйонів студентів знову сіли за парти. В Україні біля тисячі вишів. Це більше, ніж у Франції, Німеччині, Польщі, Італії і Британії разом узятих. При цьому рівень освіти переважно залишає бажати кращого.
У нас тотальна корупція в освіті всюди.
Погана освіта, жебрацька доля звичайних освітян і ректори багатії. Як це по-українськи, іронізує професійна дослідниця корупції.
Заробляють на всьому, зокрема, на вступі, на поселенні в гуртожиток, на отриманні так званих почесних звань студента, безпосередньо на іспитах, на залікових сесіях, на дипломних роботах.
Експерт попереджає, знайти власника фортеці під Києвом не так вже й просто, адже виявляється, що керівники ледь не кожного великого закладу можуть дозволити собі таку розкіш.
Беруть не напряму, як, наприклад, приклад Мельника, якого застукали, а беруть уже через посередників.
Найскандальніший український ректор Мельник, що втік з-під слідства, жив на широку ногу. Під арешт потрапили його величезна квартира у Києві, гаражі, шикарні автівки, елітний котедж на Оболонській набережній і ще три будинки, серед яких і ось цей. Саме тут, в Ірпіні, і мешкав ректор-хабарник. Про втечу свого керівника та фінансові стосунки із ним студенти академії на камеру ані пари з вуст. У них тепер інший клопіт – поселення до гуртожитку.
Три кімнати, кухня велика, ванна, туалет, все якби так. Великий коридор.
Проживання у цьому будинку в Ірпіні обходиться батькам майбутніх податківців у кругленькі суми.
Я ось живу в двушці, то я плачу 900, і в цьому році ще буде плюс комунальні послуги.
900 за рік?
За місяць.
За рік це було б дуже дешево.
Зачувши запах великої афери, ми вдаємося до маленької хитрощі. У ролі ріелтора я домовляюсь про купівлю однієї з квартир, де живуть студенти.
У нас 30 квартир університету, а 70 квартир наших.
І хто б ви думали, досі заробляє на студентах? Не особисто ректор, а його рідна сестра Олена, фірма якої й збудувала це помешкання.
На цей рік ми вже взяли людей, здали в найм житло.
Студенти там.
Так. І вже у нас всі квартири, які в нас є, заселені. І виселять зараз дітей Я так думаю, ну, я спитаю своїх.
Рік тому гроші розповідали, як Петро Мельник вибив з держбюджету 4 мільйони гривень, нібито на придбання квартир у цьому домі для викладачів академії. Причому квартири у своєї сестри Мельник купляв по ціні вдвічі вище ринкової, по 2,5 тисячі доларів за метр.
На застройщика мы влиять тоже не можем. Это он монополист. Что поделать?
Тоді ж держава надала родині Мельників ще біля 100 мільйонів на побудову гуртожитку для студентів. Але дивна річ, ось ті гуртожитки і досі стоять недобудовані, а багатоповерхівку звели, і студентам доводиться платити за неї утридорога, аби не жити просто неба.
Через банк оплачується.
На чий рахунок?
Без поняття, батьки платять, я не знаю.
Чому ж так негарно вийшло? Питаємо в сестри ректора. Вона дуже здивована перевтіленням вчорашнього ріелтора на журналіста.
І взагалі я з вами говорити не хочу.
На корову, яку можна доїти цілою родиною, перетворили не тільки податкову академію. Це головний аграрний університет країни, заклад, у підпорядкуванні якого тисячі гектарів землі і безліч виробничих баз. Є де розгулятися, відкриває таємниці колишній проректор.
В университете создан клан, семейный клан. Два сына, жена и где-то около 25 родственников.
Чи?
Ректора университета.
І справді, син ректора Максим Дмитрович Мельничук займає посаду проректора з наукової діяльності. Син Сергій Дмитрович є директором Інституту біоресурсів.
И удобно быть ректором, и выгодно, и комфортно.
Обійнявши посаду проректора, він одразу провів внутрішній аудит фінансових справ і докопався до страшних речей. І навіть КРУ офіційно нарахувало порушень майже на 100 мільйонів гривень.
Это миллионы, миллионы, которыми распоряжается семья ректора.
На жаль, Дмитро Мельничук не знайшов хвилинки, аби пояснити викривальні висновки перевірок. Натомість органи прокуратури вже взялися за аграрний виш.
Ведется следствие в Голосеевской прокуратуре, в Генеральной прокуратуре, следственными органами МВД Украины.
У Міністерстві освіти нам повідомили, що оклад українських ректорів не більше 4 тисяч гривень. І, звісно ж, існують премії та інші надбавки, адже інакше чим можна пояснити те, що очільники деяких закладів можуть дозволити собі таке розкішне життя. До речі, про розкіш. Ви вже здогадалися, який ректор живе у фортеці, що більше навіть за дачу Мельника. Тут кожен знає дорогу до його маєтку.
А вы не подскажете, где тут здесь ректор живет?
Хто?
Ректор.
Поплавський?
Да.
А, вот туди далі, отак буде спуск.
Через свого помічника Поплавський вже пообіцяв запросити програму «Гроші» у гості. Тож ми із нетерпінням чекаємо на екскурсію у приватну приймальню Михайла Михайловича.